Ось така, друзі, вийшла у мене смакота. Котлетки в духовці. Нехай стигнуть, вистигають, тоді у слоїки. А далі буду показувати вам по ділу, як буду то все робити. Так, все, нехай вистигає. А я беруся до другої роботи, поки це вистигне, поки тефтельки всмажуться. Температура у духовці була 180-200 градусів. І смажилися вони десь плюс-мінус, може, годинку, десь 45-60 хвилин. Якось так. Треба дивитися, кожен собі дивиться по своїй духовці. Я дивилася по своїй духовці, як вони в мене підрум'янюються. І вийшла отака красота і смакота. Ми вже з чоловіком попробували на сіль. Все просто чудово. Якраз ще залиється бульйоном і без солі. Бо бульйон солений і котлетка зроблені. Я трошки підсолювала. Так, друзі, котлетки вистигли. Будемо пробувати щось комбінувати. Щось будемо комбінувати, бо як інакше. Покажуся вам, бо знову скажете, що тільки руки і ноги, і більше нічого. <laughs> А тепер так ще буде ось бачок видно, <clears throat> цикламенчик цвіте, ну і купа слоїків. Як завжди, працюємо. Тепер покажу вам, що я роблю. Подивилися на мене та й досить. <clears throat> Так. Не знаю, добре, не добре, але думаю, що за 8 годин звариться і шкірка сира, і котлета буде готова. Вона і так уже готова. Ну, якось будемо зараз комбінувати, складати. Не знаю, я хочу їх поскладати ось так. Ось так. Не знаю, видно, не видно, ось так. Щоб вони гарненько у слоїку виглядали. Не знаю, зараз мені влізлося поки що 4, 5, 6. Я планувала собі по 6 котлеток, ось так воно буде виглядати. Так, раз, два, <clears throat> три, 4, 5 і 6. Так. Ну, бачу, що буде і нам, і ще й малеча наша буде їсти. Ну, я так думаю, що буде їсти. Ну, якщо не буде їсти, то будуть їсти діти. Так. І ще мені тут залишається 3, 4, 5, 6. Ну, один слоєчок буде 7 штук. Так. Вийшло, друзі, 4 слоєчки півлітрових. <clears throat> Вони будуть заливатися бульйоном. Вони будуть заливатися бульйоном. А зараз на черзі ось ті шарики тенісні. Тівтільки маленькі. Ці тівтільки, їх не буде багато, може 2 слоєчки вийде. Ну, я так думаю, що може вийде. Зараз я їх від цього паперу, від цього пергаменту повідриваю. І тоді разом з вами будемо вкладати. Тенісні шарики готові. Укладаємо. Так само на низ дала шкірки, дала <coughs> перчик чорний, листочок лавровий. І ось так кулаком, не шкодуючи, <clears throat> отак буде. Подивимося, що тут вийде і як воно буде. <clears throat> Може і не вкладати більше. Побачимо зараз. Якщо буде 3 слоєчки, то буде 3. <clears throat> Отак. Отак буде 3 слоєчки. Трошки туди, трошки сюди. Ніколи, друзі, повторюся, що ніколи такого не робила. Але побачимо. Завжди треба щось пробувати і завжди практика і свої помилки покажуть, на що людина здатна. <clears throat> Так, ще 3 слоєчки у мене порожніх лишилося ось тут. Зараз я щось придумаю, <clears throat> що в них поставити. Ну, не знаю. Але сказала вже, що котлета будуть заливатися. Котлета будуть заливатися бульйоном, тим самим, що фасолі.
Бульйоном. А тефтельки, фрикадельки, я знаю, як воно називається, але тефтельки. Най буде, бо так чоловік казав. Буду заливати томатом. Томат зараз буду робити на свій смак, бо тож нічого не знаю, як воно буде і що там наколотити. Не знаю. До смаку. Все зараз до смаку. Не знаю, реально, друзі, не знаю, що сюди колотити. Але є у мене томатна паста домашня. Дві таких <clears throat> столових ложки з гіркою дам. Не знаю, може три дати. Може три. Три даю. Так. Ой, на цих три слоєчки, може якраз і три і буде. Кетчуп до шашлику від Торчина. Теж не знаю, що я тут наколочу, але щось буде. Добре. Тут є десь теж три ложки. Може нема три ложки зараз. <clears throat> Так. Добре, це викинути. Це згорить. Не знаю, що я тут наколочу, але отак, десь 3-4 столових ложки кетчупу сюди додам. <clears throat> Перемішаю. Не знаю, не гостре. Не гостре. Думаю, що ще трошки кетчупу не пошкодить до смаку, бо тефтельки в себе втягнуть. <clears throat> Так. Ще треба сюди дати трішки солі. Усього буду колотити все, що лише й можна. Трішечки чорного перцю. <clears throat> Ну і до цього десь дам чайну ложку солі. <clears throat> Але ви, друзі, собі, ви не мусите так робити, як роблю я. Я роблю собі до свого смаку. Паста у мене своя домашня, там, відповідно, є цукор, сіль. О! Тепер сюди водички. Вода не кип'ячена. Я не знаю, звичайно. І розробляю так, щоб було воно не густе. Таке. Якраз потягне ще тефтелька і буде саме то. Якраз воно добре перчене. Так. <clears throat> Все. Так, тепер я це діло наливаю. Ось так. Ось так. І знаєте, що хочу? Зроблю одну баночку, зроблю і в томаті, і котлетки. Одну баночку. Побачимо, як воно буде. Думаю, що буде класно. <clears throat> Подивимося, як воно буде. Думаю, що все буде файно. <clears throat> Думаю, що все буде файно. Ну, отак воно виглядає. Оце діло. Так. Тепер кришки. Кришки. Так. Котлетки. <clears throat> І тут на краюці так само, щоб нічого там, не дай Бог, не впало. Тоже котлетки ще без бульйону. Ну і так. Потім, коли буду вставляти, то буду вставляти у цей самий баняк. Так само, як я вам показувала в попередньому відео. <clears throat> Хто хоче бачити, то передивляйтеся.
І все. І це також буде готуватися 8 годин. Бо тут квасоля, тушонка, ребра і, звичайно, ці тівтільки теж будуть готуватися 8 годин. Бо самі тівтільки я не хочу готувати <clears throat> так, щоб менше, бо мені треба тоді баняк відкривати. А так я не буду відкривати. Ну і все. І на цьому вже можна відео закінчувати. <clears throat> Бо якби, що тут скажеш? Укладка буде така сама, так що я би вам казала, друзі, отак. Я би вам казала, щоб ви робили консервацію, бо того, що такий нелегкий час в країні з відключеннями світла, морозилки то дуже добре. Я вже теж попробувала, що морозилки дуже добрі. Але морозилка в нас була куплена ще до війни. Але коли пішли відключення світла, м'ясо мені з морозилки стало не подобатися. Тому ми з чоловіком вирішили, що закрутка в слоїках — це саме найкраще. Отак. Всім гарного дня! Працюємо далі, не даємо нічому пропасти, бо їсти хочемо і самі, <clears throat> і дітям допомагаємо. Ну, якось так. Я не знаю, що можна ще сказати, тільки, бо вже і так ті відео такі довжелезні. Всім Божого благословення! Бережіть себе і своїх рідних. А я продовжую далі.